Вітаю всіх! Хочу трішки тему іншу взяти зараз. Я бачила в новинах, що є загроза для Прибалтики, балтійських стран, Латвія, Литва, Естонія від Росії. Чи є вона дійсно? Є загроза військова від Росії для країн Балтії, Латвії, Литви, Естонії. Чи є така загроза військова від Росії для них? Ви знаєте, вона є. На жаль, є така загроза. Все-таки є. І багато, багато, багато розгону, маніпуляцій і розмов. На даному етапі це розмови. Це, ви знаєте, нагнітання. Більше як нагнітання, бо ресурсу, як такового, на це лізти немає. Росія не має ресурсу, але нагнітання можуть бути. Провокації якісь можуть бути. І це, ви знаєте, також розхитування, і можна розглядати як загрозу країни маленькі. Це дуже маленькі три країни, тому загроза так, вона присутня. Давайте цю колоду візьмемо. Військова загроза для Латвії, Литви, Естонії, країн Балтії від Росії. І наскільки вона реальна. Так. Дивіться. П'ятірка пентаклів. Зараз ні. Вона не дуже реальна. Це колода саме воїнів, військова колода. З точки зору, ця колода більше показує загальну картину. Загальну вона реальна, але вона більше на маніпуляціях, на розмовах. З точки зору військових дій, вона нереальна. Тут багато чого приховано, свої мотиви. Вона нереальна з точки зору військових дій. Прямих військових дій. Звісно, є таке бажання, ви знаєте, як повернути назад. Це ж перші країни, які вийшли зі складу Радянського Союзу, хто не знає. Скажімо так, є бажання, але бажання і можливості – це різні речі. Скажімо так, серйозно, різні речі. Тому фізично, стан, якщо казати про стан війни, не буде такого на країни Балтії. Скажімо так. І це вже добре.